Вітаю на каналі Мікс моментів. Ганна Черінь. Різдвяний спогад. Кожний раз у ніч різдвяну, як і де б це не було, я у молодість загляну крізь вікна обмерзле скло. І тоді картину бачу неоцінно дорогу. Бачу молодість гарячу, що не мерзне на снігу. Сколихнулись перегони, зупинися, не спіши. Чуєш, де це грають дзвони? В церкві, в небі чи в душі? Засідають до вечері за столи господарі. Дітвора вже входить в двері співом чудної зорі. А між білими хатками в теплі вдягнені свитки галасливими гуртами йдуть дівчата й парубки. То, як діти ліплять бабу, провалився хтось в снігу, а яку ж хтось мають звабу, поцілунки на бігу. А веселі, кучеряві біля ставу на льоду парубків дівчата браві одібрали коляду. Тільки та, що сині очі щастям грали проти ночі, все від мого поцілунка випручалась звинно й в'юнко. І не знав я, що робити, і не міг я зрозуміти, бо уста все ні казали, очі ж ніжно цілували, а зірки такі медові, а пісні такі чудові, що в душі щось грало, грало і спинитись не бажало. Що ж дзвінкіше, чи колядка, чи очей твоїх загадка? Йшли роки, і в хуртовину незбагненну, дорогу я згубив тебе єдину, наче перстень у снігу. Та щороку щастя мірка, ніч різдвяна, ніч ясна, як засяє перша зірка, я підходжу до вікна. Там на склі в чіткім узорі змалював морозний мох тиху ніч, медові зорі із тобою нас удвох.